Зупинись, подивись довкола. Чи простір, у якому ти живеш, підтримує твій намір? Чи він тягне тебе назад у старе? Ти можеш мати найчистіший намір, але якщо довкола хаос, ти знову загрузнеш у повторі. Цього тижня ти вчишся відсікати не тільки думки, а й речі, людей, середовище. Подивись на свій простір, що там мертве, що віджило, що не твоє. Подивись на свої звички, які пожирають силу, а які живлять її. Подивись на своє коло людей, хто підсилює тебе, а хто забирає фокус. Рефлексія цього тижня звучить так. Чи це справді моє? Чи це дає мені силу? Чи я тримаюся за це зі страху? Відповіді болять, бо іноді доводиться відпускати. Але кожна відпущена річ, кожна знята маска, кожна розірвана петля – це повернена енергія. Містики кажуть, порожнеча притягує нове. Психологи кажуть, де твій фокус, там твоє життя. А воїн знає, простір – це теж зброя. Твоя практика – щодня прибери щось зайве – у кімнаті, у думках, у словах, у стосунках. Залишай тільки те, що підсилює твій намір. Ввечері питай себе, сьогодні я зробив свій простір чистішим чи бруднішим? Та коли ти очищаєш простір, ти повертаєш собі владу. Не речі керують тобою, не хаос диктує твої кроки. Ти сам твориш поле, у якому живеш. І кожна відпущена дрібниця – це ніби вузол, що розв'язався на твоїй долі. Там, де було напруження, тепер тече сила. Це четвертий крок. І він змінює не тільки тебе, а й поле навколо. Бо коли простір стає чистим, намір летить, як стріла, без опору.